Зараз, друзі, я вам покажу, як готується ще одне болгарське дуже поширене блюдо мідії. Я покажу його, як його готують болгари. Ну, як ви розумієте, перший головний компонент — це самі мідії. Треба додати трошки звичайного. Ох, це багато, мабуть, буде. Ну ладно, буде гостре. Трошки звичайного перчику. Отут у Болгарії є ось такі набори гострого перцю. Тобто це перший крок цього блюда. Ну, а поки розігріваються е, наші мідії в спеціях, ми готуємо другий крок. Тут дуже цікаво, що подається, мідії подаються гарячими, а приправою до мідії у нас буде олівки. Це теж класичне болгарське блюдо, але олівки подаються, звичайно, холодними. Так. А, до речі, <laughs> це дуже цікаво, я вже раз розповідав про, розповідав про це. Я тут у Болгарії сам солю та мариную рибку. Можу вам показати. Чергові три мої баночки. Ось воно. Так виглядає смачно. Ось така смачна рибка. Це я тільки що зробив. Три баночки. Ой! Неважливо, зараз витримо. Але повертаємось до наших мідій. Як воно там у нас готові чи ні?
Так, ну ось мідії вже готові. Довго їх відварювати не потрібно, лише щоб вони оцим смаком розсолу напиталися якось. Все. Дуже довго це не потрібно робити. Ну, пару хвилинок, мабуть. І тому ми зараз приступаємо к другому кроку. Саме, щоб досягнути еталонного болгарського смаку, потрібно, нам буде потрібно е, розсол для цих мідій. Розсол, е, масляний розсол, скажімо так. Тобто все починається з масла. З масла, яке ми зараз розтопимо. Розтопимо. І взагалі тут до масла болгари додають різноманітну зелень. Особливо вони полюбляють так званий їхній магданос. Але нічого такого в мене немає. Зараз я вже не піду за магданозом. Тому я зроблю простіше. Я сюди просто в масло покладу чесничка. Бо чесник болгари їдять достатньо часто. Достатньо часто. Ось поки в мене розжарюється чесничок, чесничок, я зілью воду з мідій. Такий запах, що його вже не витримаєш. Так, це у нас мідії. Це у нас мідії. Ось вони.
Ну, це ось, мабуть, на одну порцію. Так. Так, ну і ось головне, що тут потрібно. Ми беремо ось це масло з нашим чесничком. На жаль, немає магданоза. І ці мідії подаються теплими, теплими та з маслом. Масла, мабуть, мало. Можна було ще більше, набагато більше масла. Але нічого. Нехай буде отак. Масла може бути так багато, що виходить нібито супчик якийсь з мідії. Е, До цього подаються взагалі олівки. Олівки. Ну і третє блюдо, чим я буду все це їсти, це наша звичайна гречка. Гречку болгари не їдять, вони її не вміють не готувати, ні, в них немає її нормально. Я їм взагалі українську гречку. Болгари взагалі їдять рис чи щось інше, але я не буду їсти рис. У мене ось так, такий ужин виходить з мідій, з мідій та олівок. Але теж непогано.